Добрий день, любі діти! Запрошую вас у подорож до осіннього лісу. Давно вже скошені лани, стоять степи похило. А в лісі, в лісі восени так любо ще, так мило. На березах листя золоте тріпоче понад нами, неначе знову ліс цвіте осінніми квітками. Як гарно восени у лісі! Пропоную вам, малята, послухати звуки осені. Це шелест листя під ногами. А так співають пташки. Восени пташки співають особливо дзвінко, адже їм скоро відлітати у теплі краї. А що це за пташки у небі? Це журавлі. Вони летять ось таким клином. Попереду вожак, інші птахи летять за ним у два ряди. Так журавлі перелітають великі відстані. Пригадайте, діти, а які ще пташки відлітають в теплі краї? Це ластівки, шпаки, лелеки, лебеді, солов'ї, чаплі, дикі качки, зозулі. Як називаються всі ці птахи? Це перелітні птахи. Але не всі птахи відлітають від нас восени. Багато птахів залишаються у рідному краї зимувати. Давайте назвемо цих птахів. Це горобці, синички, сороки, ворони, дятли, голуби. Як називаються ці птахи? Це зимуючі птахи. Давайте пограємо з вами у гру «Відгадай пташку за описом». Я буду описувати пташку, а ви відгадуйте, що це за пташка. Зимуюча пташка з довгим чорним хвостиком і білими боками. Так, це сорока. Відгадайте наступну пташку. Перелітня пташка чорна, маленька, з роздвоєним хвостиком, живиться комашками.
Вірно, це ластівка. Зимуюча пташка дуже гарна, маленька, з жовтою грудкою. Здогадалися? Це синичка. Ще одну пташку. Перелітня пташка велика, чорно-біла, з довгим дзьобом і довгими лапками. Полюбляє їсти жабок. Так, це лелека. Граємо ще. Зимуюча пташка лікує дерева, довгим дзьобом стукає по стовбуру і з-під кори дістає шкідливих комашок. Вірно, це дятел. І ще одна пташка. Це перелітня пташка. Мешкає на водоймах сірого кольору, полюбляє їсти жабок. Так, це чапля. Молодці, дітки. Кожна пташка має свою особливу мову і видає свої звуки. Давайте послухаємо. Ворона каркає. Горобчик чирикає. Сорока стрекоче. Синичка цвірінчить. Голубі гулять. Журавлі курличуть. І ще пропоную пограти з вами у гру, яка пташка зникла. Давайте роздивимося цих птахів. Шпак, лебідь, дятел, зозуля. Якої пташки не стало? Так, молодці, шпака. Ще раз подивіться уважно, запам'ятайте, яка пташка зникла? Так, вірно, це дятел. Граємо ще раз. Якої нема пташки? Так, лебедя. Молодці, дуже добре. Сьогодні, діти, ми говорили з вами про птахів. Пригадали перелітніх та зимуючих птахів. Добре попрацювали. Я дякую вам за увагу. До побачення!